Всім привіт! Я радий всіх вітати на природі. Сьогодні, так як і планував, через 2 дні я в лісі. Сьогодні планую пройтися по цих місцях, які мені більш-менш знайомі. І саме в цьому от квадраті лісу я не був, він для мене новий, але от по його краях, справа, зліва, от в цих краях я був. І цей ліс виходить до невеличкої річечки, і біля тієї річки колись я також був один раз і бачив там дамби боброві, хатки боброві. Можливо, як буде в мене час, я пройдуся до цієї річечки і все-таки подивлюся, що там діється, коїться. В цих лісах є лісові галявини, є лугова зона, яка примикає до лісу. Буду орієнтуватися по часові. Якщо в мене буде час на все це, я обов'язково вийду і на ті края побуваю і там. Крім косулі, сьогодні більше ні на кого не розраховую. В принципі, я навіть не знаю, кого я ще, можливо, лисицю. Колись я бачив сліди лисички в цих краях і туди правіше, в самий кінець цього лісу, от там я бачив лисицю. І яка ситуація тут по звірові, навіть не уявляю. Хоча от я йшов сюди через поле, погода така сира. Вчора цілий день йшов дощ, я йшов через поле, ледве дійшов, грязно, але сліди видно. Видно сліди кабана невеликі, от переходи є, і сліди косулі. Рідко, ну видно. Стосовно слідів якихось інших тварин не бачив. Ось так, що буде в лісі, подивимося, сподіваюся, що день буде перспективний. Сьогодні я часом також не обмежений, буду ходити, поки захочу. Так що я надіюся, що годин за 8, за 9 світового дня і цього походу я що-небудь таке та знайду і зможу засняти. Ну що ж, а зараз пройдуся по лісі, подивлюся, покажу вам, які тут пейзажі, яка місцевість, і подивимося, кого я зможу знайти. Підходив ось на цю вирубку і підняв зграю косуль особин 8, не помітив їх. Іду по їхньому сліду, от дорога, і ось видно, де вони перебігли її. Піду далі, от пішли в тому напрямку. Буду йти за ними, можливо, наздожену їх.
Косуль наздогнать вдалося, але всі такі насторожені, постійно оглядаються. Декілька особин, 5 чи 6, знову не встиг порахувати, втекло, побачили мене. Три затрималося, два самця і одна самка. От цих так трішечки більш-менш з далекої відстані вдалося відзняти, але все одно вони постійно вуха нашорошені, вони оглядаються, вони ждуть, що я десь за ними йду по сліду. В кінцевому результаті також побігли, перейшли в цей молодняк, який за моєю спиною. Я обійшов його весь, вихідного сліда немає. Як мінімум ці три косулі десь тут, але, ну, як ви бачите, ну куди? Ну, зайти можна. Просто підніму і все. Тому трішки зараз це місце залишу в спокої, пройдуся в глибину лісу, подивлюся, яка ситуація там. Можливо, ще когось там зустріну. А потім, я думаю, що я ще на це місце повернуся. Години, може, через 3-4 спробую повернутися, подивитися, який результат потім тут буде, чи вони повернуться, чи ні.
Ось слід косулі. Ось один слід. Тут ось другий слід. Ось. Ось я йду по цих слідах, вже пройшов метрів 400. Судячи по сліду, ну, косуль 3-4 йде. Йдуть десь. От сюди пішли. Зараз перейду цей молодняк. Подивлюсь, куди далі слід веде. Десь недалеко повинні бути кроки, тут не спішать. Можливо, вони там, в тому густому будуть знаходитися в березняку. Ну, подивлюся. Вітер тільки поганий, якраз мені в спину. Як іду по сліду, косулі з повітряної сторони йдуть. Можна почути непросто. Пройшов ще метрів 150. От переходять через дорогу косулі. Ось видно сліди. І заходять от в такий ліс. Спробую обійти з надією тією, що вони там не затрималися, десь на більш відкриту ділянку лісу вийдуть. З цього лісу вийшли на дорогу. Йшли по дорозі. Зараз вийду. Я б сказав, що три косулі по слідах. Друзі, зупинився, зробив невеличку паузу. Тих косуль так і не знайшов. Вони йдуть, йдуть, якась така дивна поведінка, я такого ще ніколи не зустрічав, щоб косулі скільки проходили і взагалі не зупинялися. Навіть якщо йдуть велику якусь відстань, то зупиняються, щось погризли, поїли, там, погреблися, ну, затримуються, відволікаються, а це просто йдуть, йдуть, йдуть. Я пройшов за ними кілометра два, і я так і не догнав їх, замерз, вітер дує, холодно, спустився в низинку, ось вип'ю чаю, трішки нагріюся.
Куди вони поділися, я так і не знайшов. Одного разу йшов, загубив їхній слід, дійшов роздоріжжя, і я не знаю, от по цій дорозі, де були сліди, дійшов, куди пішли, не бачу. Навмання вибрав напрямок, вирішив пройтися прямо. Пішов, пройшов метрів 200, таке відчуття, от, що невірно вибраний напрямок, не туди я йду. Повернувся, знайшов ті сліди, де ще їх видно. Вирішив спробувати піти вправо. Пішов в праву сторону, пройшов метрів 15, знайшов слід, дуже погано видно на траві, на старій. Але тим не менше знайшов слід. Пішов по тому сліду, дивлюся, знову відволікаються, відхиляються в стару сосну на хвою, там слід губиться. Пішов туди за ним, шукав, шукав, де той слід, знову пішов навмання і так їх і не знайшов, крутив, сходив, ходив. От, хто знає, де вони є. Без поняття, не знаю. Я вже скільки обійшов і їх ніде не зустрів. Сьогодні вітряна погода, можливо, те, що косулі будуть ховатися, будуть шукати затишні, якісь більш затишні місця, і будуть там і відпочивати, і кормитися. Але от, я от кручуся по таких низинах, де присутні листяні дерева. Все одно не бачу. Холодно так, я не думав, що сьогодні так холодно буде. Вітряно, плюс на дворі, хоч і плюс 5, але вітер такий якийсь холодний дує. Я вже замерз. 3 години в лісі, а замерз так, як ніби цілий день вже хожу. Ну ось так, зараз вип'ю ще цю одну кружечку чаю і все, і буду йти далі шукати їх. Можливо, інших знайду, а можливо, ще десь цих я в цьому районі от зупинився, ну не знаю де. Ще так покручуся, походжу, можливо, десь зустрінуся таки з ними. Такі гарні місця, низини, валюжники. Тут досить тихо в цьому місці. Ось тут є мішаний ліс, густий, низинка така. Нема ніде нікого. Дивно. Слідів якось майже також немає. І ліс такий чудовий. І тварин чомусь нема, не видно нікого. Друзі, ось дивіться, такий стовпчик. Я думаю, ті, хто бували в лісі, часто зустрічали їх поряд з вирубками. Але от на ньому є деякі позначення. І мало хто знає, що значать ці всі надписи на цих стовпчиках. Ставляться вони перед вирубкою і от робляться такі позначення на них. Дивіться, перший рядок 49,7.
В першому рядку прописується номер квартала і номер виділу. От квартал 49, виділ 7. Другий рядок символи СВР і 22. СВР — це скорочено абревіатура того заходу, який проводиться на цій вирубці. Ну, от в даному випадку це санітарна вибіркова рубка. І 22 — це рік, 22 рік. І третій рядочок 3,9 — це площа, на якій проводиться ця рубка. От 3,9 гектари. От. От такі позначки. Хто не знав, тепер буде знати. Це на таких стовпчиках ставиться, які поряд з вирубками. І дивіться, оце ось цей стовпчик, і якщо повернутися в інший бік, от видно, що дійсно проводилась вибіркова рубка. Видно, що ліс не масштабно повалений, не тотальна рубка була, а от видно, ось видно, наприклад, пройдусь. Ось видно два спила, два стовбури спиляні. Повернусь трішки назад, бо я з цієї сторони йду. Також от видно. От в цьому краю от видно спиляно. Ну і ось далі можна зайти, подивитися. Тут от два стовбури спиляних. Ось. І ось видно. Ну, ось так. Видно, що все це вибірково. Так он далі там видно, то там, то там спиляно. Що це не масштабна рубка була. Ось так. До речі, ті стовпчики стосовно лісопилок не путать із квартальними стовпами. Ось оце це квартальний стовп. Отакий він. Навіть колір його такий, це навіть по ГОСТу такий колір повинен бути. За ці стовпчики колись я, за ці квартальні стовпи я зніму окреме відео і розповім, як по них можна орієнтуватися на місцевості, що означають ті цифри і як можна орієнтуватися по ньому. Ось цей шлях до річки, яким я намагався вийти, але розлилася вода, не підійду. Не зможу перейти от навіть цю низинку. Видно, що там залито все. Потім іде лугова зона і річка, але не доберуся. Повертаюсь назад.
Мурашник потрошечку оживає. Кволі ще такі мурахи ледве пересуваються. А вже вилізли, розкрили мурашник. Ось іще один кліщ, це вже другий за сьогодні. Один так уже аж до курточки доліз. Ось дивіться, друзі, травинка видно чи ні. На самій верхушечці от він сидить кліщ. Зараз спробую ближче показати його. І висота травини більше метра. О, дивіться, який. Сидить, чекає. Ось той самий кущик, ось іще один собачий кліщ, вже інший вид. Вже другий сидить. Я там ще бачив ще третій кліщ, ну це трішечки нижче. На кожній травиночці починають вилазити. Ось дивіться, ще один лапки розставляє, відчуває тепло, вуглекислий газ. Він вже повзе, намагається причепитися. Так багато, треба бути обережним. Ось навіть на гілочках, на маленьких таких деревцях низькорослих, на гілочках навіть сидять, не тільки на траві. Зараз ще одну покажу, трішечки вище. Ось також причаївся. Багато, вже дуже багато на гілочках, на кущах, на траві. Потрібно бути обережним. Всі ці іксодові кліщі, якби хоч заразу не переносили, то недобре буде підхопити щось. Бережіть себе від укусів. Будьте обережними, треба обдивлятися себе кожного разу.
І в цих краях знайшов таку чудову низинку. Дуже схожа на ту, в якій я ходжу там в своїх місцях. Тільки тут більше якось переважають берези, а там вільхи. Але все одно красиво. Здавалось, ніби звір повинен бути, але навіть слідів тут я не бачу. Скільки вже йду, слідів наскільки мало. От кілометр пройдеш, один слід чи два свіжих, ще кілометр, ще, можливо, один слід. І все. Місця такі гарні, така низинка. І нема нікого. Трішки посидів, випив чаю, затримався на півгодинки. Все одно ніхто не вийшов, нікого не бачив. Красиво. Тут ось ділянка лісу. Буревій поваляв берези. Таке коріння повертав здорове. Лежать усі. Вже 3 години дня я після того моменту бачив тільки одну косулю. Була, піднялася і все, і більше не бачив. Заходив навіть, знайшов тут ділянку, відтворювальна ділянка. Це те місце, де будь-яке полювання взагалі заборонене. От там більш-менш видно сліди, видно переміщення, особливо косулі. І то так, незначні такі переходи, не часті, ну, тим не менше, хоч сліди видно. В інших місцях був, ходив, навіть такі міста були, що взагалі от час я йду, жодного сліда не бачу. Навіть старих не було. Дуже-дуже мало в цьому краю звіра. Щойно от за моєю спиною такий ліс, акації, от піднявся зайчик. Я вже його пройшов, чую, зашаруділо листя минулорічне. <laughs> Повертаюся, і зайчик побіг. Ще хутро не змінив повністю на літнє. Такий ще білий із сірим, красивий такий. Але не встиг засняти, він навіть на секундочку не зупинився. Побіг, побіг, побіг. І все. Ось так. Так що в такому лісі, ну, взагалі край мало не те, що тварина, навіть слідів, от то відтворювальна ділянка. Хоча ділянка відтворювальна, але вирубка, одна, друга вирубка. Де воно повинно відтворюватися? На вирубці чи де воно? Не можуть той ліс в спокої залишити. Ось так. Залишилося 2 години, я до 5 годин сьогодні планував бути. 2 годинки ще похожу по лісі. Трішки хоч вітер втих, хоч тепліше стало, сонечко вийшло. То взагалі до 11 часів такий вітер був, я замерз. Ну, зараз вже краще, нормально. Ось така ситуація. На жаль.
Тих косуль я перших не зміг гарно вислідити, знайти, познімати. А тут зовсім тяжко в інших ділянках лісу. От, особливо якось так більше по окраїнах. От ліс, якби брати, ну якщо взяти його там от такий, по кольцу, наприклад, його, то от все якось більше по окраїнах і слідів більше. А там центральна частина взагалі мертва. Нема нічого. Хоча, здавалося, там тихо, спокійно, і місця такі теж, також привабливі, такі, як і на окраїнах, і молодняки є, і старі ліси є, і якісь балки, і заливи такі є там, ну не заливи, а болотисті місцевості, де там вода якась є, зібралася, річка поруч. Все одно немає. Не хоче чомусь там з'являтися. Хоч і міста такі, ніби все як і на окраїнах, чомусь ні. Ось так. Ну що ж, ще 2 годинки похожу, подивлюсь, що зможу за ці 2 години когось побачити чи вислідити, і все. І буду збиратися. Ось так. Ну що ж, все, на сьогодні похід мій закінчений. Так більше з косулями я й не зустрівся. Тільки от ранкова така зустріч, от якби не вона, то в принципі більше можливостей в мене навіть і не було відзняти косулю. Я не те, що там не було можливості просто підійти до неї, а я навіть більше звіра не бачив. Ото одна така ще була зустріч, де косуля тікала, але то так уже там я її бачив там секунди і все. Єдине, от що порадувало мене, так це зайчик. Ну, дуже давно вже не бачив, а тут от прижився десь в цих краях. Приємно було поспостерігати його. Шкода, що не засняв навіть ніякої там секундочки, але тим не менше бачив все одно добре. Ось такий день. Звіра дуже мало, сліда дуже мало, місця такі, і звір сконцентрований більше по якихось ділянках, от десь в одному якомусь в квадраті лісу така наслідженість більш-менш якась є, і от в цій відтворювальній ділянці. І ще там одна була діляночка, там третя така невеличка, де в принципі були сліди, там пару було свіжих слідів, то в основному старі, але тим не менше видно було, що звір ходить. І все, в принципі, а то на весь ліс, от на ту дистанцію, яку я обійшов, взагалі дуже, дуже погано, дуже мало. На жаль, на жаль. Ну нічого, бувають і такі дні, що щось є, і то вже добре. Хоча розраховував, звісно, на кращий варіант. Стосовно лисиці, скільки обійшов, навіть нори жодної я не зустрічав, немає ніде. Слідів також я не зустрічав. Одного разу бачив, але більш всього, що бродяча собака така невелика, тому що не лисячий слід взагалі. Десь якась собачка була, більше всього пробігала. Хоча бродячих собак не зустрічав.
Ну, ось так. На поля виходив час від часу, от з одного боку цей ліс якби межує з полем. І от я час від часу виходив на поле, там з однієї сторони кукурудза була убрана, з іншого боку пшениця. І от я виходив з надією на те, що, можливо, на полі буде як лисичка мишкувати. І не бачив жодної. Біля полів сліди не лисячі, а косулячі є. Рідко, але зустрічаються, попадаються. Я з хижаком взагалі. Ну, от, бачите, один заєць. <laughs> То звідки ж тут лисиця? Ну, ось такий вихід на сьогодні в мене вийшов. Все, буду збиратися, буду йти додому. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Дякую, що ви разом зі мною. Дякую за активність на каналі. Всього найкращого. Побачимося на природі. Бережіть себе. Пока-пока.